О. Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо поспілкуємося про тему а, розподіл майна. Зараз я підшукаю постановку Касаційного цивільного суду, по якій, яку ми будемо сьогодні розбирати. І так, так, знайшов, вона у мене навіть підготовлена була. Дивіться, сьогодні е, у нас постанова буде е, Касаційний цивільний суд, справа шістсот сорок вісім тридцять один тридцять сім п'ятнадцять С. Це справа у нас від постанова від двадцять шостого травня двадцять першого року. В цій постанові досить чітко, ну, на мій погляд, здійснено розібрання таких питань, як розподіл майна. І так, в даному випадку подивимося. Так, з першого, що ми тут почнемо, що я тут виділив. Так, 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 так. Так, ось дивіться, у нас є тут, ну, все я буду йти по порядку, є тлумачення статті шістдесят першої Сімейного кодексу. Вона свідчить, що спільною сумісною власністю подружжя, що підлягає поділу, можуть бути будь-які види майна, за винятком тих, які згідно із законом не можуть їм належать, виключені з цивільного обороту, незалежно від того, на ім'я кого з подружжя вони були набуті. Ну, тобто це у нас визначається для чого? Для того, що Верховний суд зробив висновок, що зазначені норми закону свідчать про презумпцію спільності, спільності права власності подружжя на майно, яке набуте ними за період шлюбу. Ця презумпція може стосовно і один із, ця, ця презумпція може бути спростована, і один із подружжя може оспорювати поширення правового режиму спільного сумісного майна на певний об'єкт, в тому числі в судовому порядку. Е, дивіться, в чому полягає суть цієї всієї історії? В тому, що у нас презуму, ну, якби визначається вже без доказування, що якщо майно набуте в шлюбі, то це є спільна сумісна власність.
З приводу того, що поділ майна подружжя здійснюється таким чином. Оце, це важливо акцентувати на цьому увагу, що, по-перше, визначається розмір часток, тобто це по одній, другій чоловіку і дружині в праві спільної сумісної власності. По-друге, це у нас здійснюється поділ, поділ майна в натурі відповідно до визначених часток. Тобто, наприклад, якщо є дві квартири, то одна, наприклад, визначається чоловіку, друга дружині. Ну, тобто, якщо є такий відповідний позов. При цьому не виключається звернення одного з подружжя з позовом про визнання на право, ну, тобто в даному випадку, тобто можуть або поділені, ну, право власності, квартири можуть бути поділені, або, наприклад, існує ще такий варіант, як, ну, наприклад, визнати частку, ну, наприклад, однокомнатна квартира, так? В даному випадку може бути ситуація, яка, що визначається по одній другій, одна друга частина чоловіку, одна друга частина а, жінці. Наприклад, в однокомнатній квартирі, якщо це неподільна власність. Так, поїхали далі. Е, що у нас далі? Тобто далі у нас щодо поділу домоволодіння та земельної ділянки за адресою. Е, е, як зазвичай, перерва, відволікусь, як зазвичай став лайки. Я бачу, тут лайки мені ставлять. Я досить дякую вам за, за те, що <laughs> ви мене дивитесь. Е, Поширюйте цей ефір на своїх сторінках і підписуйтесь на мій канал. І так, поїхали далі. Е, у частинах щодо поділу домоволодіння та земельної ділянки. О, тут необхідно зазначити, що, як я вже в даному випадку, якщо діл, діл, поділяється будинок, ну, наприклад, е, ну, будинок там двісті квадратних метрів, то в даному випадку, якщо це є можливим, то цей будинок може бути поділений на частини, але враховуючи, щоб у кожного із подружжя було, був окремий вхід. Тобто це називається виділ із спільної сумісної власності, виділ певної частки. Тобто, ну, це є, існує така процедура. І також з приводу того, що земля під домом, це теж спільна сумісна власність. Ну, якщо в даному випадку так. Це також окремо треба звернути на це увагу. Це... Так, що у нас ще тут?
А, і ще тут зазначається, що в даному випадку, тобто дивіться, якщо, наприклад, може ще бути грошова компенсація. В даному випадку, якщо, ну, там, людина хоче викупити, ну, один із подружжя хоче викупити іншу неподільну частину, ну, як, якщо це неподільне майно або а, чоловік і дружина не хочуть жити в цьому будинку, то чоловік або дружина може запропонувати гроші і виплатити гроші іншій стороні. Ну, такий варіант також існує. Дякую, Єлизавета Карпова, вам за реакцію. Це дуже важливо для нас. І так, що у нас далі? Відповідно, що у нас? Ну, це я вже казав про земельні ділянки, я вам сказав. Так, у постанові, ну, це я вам не буду на, на, навантажувати там постанови. Я в початку ефіру зазначив реквізити цієї постанови. Якщо є необхідність, ви можете знайти в інтернеті, це не питання. Якщо... А, ось дивіться, це цікавий, цікавий дуже момент. Дивіться, зроблено висновок, що якщо земельна ділянка одержана громадянином в період шлюбу в приватну власність шляхом приватизації, це шляхом, ну, тобто приватизована була земельна ділянка, є його особистою о, приватною власністю, це зробив висновок Верховний суд, а не спільною сумісною власністю подружжя, оскільки йдеться не про майно, нажите подружжям у шлюбі, а про одержану громадянином частку з земельного фонду. Але, але якщо на, на такій земельній ділянці знаходиться будинок, будівля, споруда, що є спільною сумісною власністю подружжя, тобто була приватизована земельна ділянка чоловіком, і він разом з жінкою побудував на неї будинок. Тобто земельна ділянка до будування будинку була в приватній власності, а потім вже побудували вони в шлюбі будинок на цій земельній ділянці. І що нам каже, і що нам каже Верховний суд? Верховний суд нам каже з цього приводу, що якщо на такій земельній ділянці знаходиться будинок, будівля, споруда, що є у спільній сумісній власності подружжя, то у разі поділу будинку, будівлі, споруди між подружжям, то це є вже спільна сумісна власність. Ви зрозуміли, да? Тобто, якщо побудували на земельній ділянці будинок, то це є вже спільна сумісна власність. І частина земельної ділянки, яка знаходиться під Будинком також є спільно сумісною власністю. Це офіційна позиція Верховного суду. І тут е, е, в даному <laughs> це у нас Верховний суд, вони бувають таке пишуть. Апеляційно, це, це я зачитую, що вони пишуть. Апеляційний суд не врахував, що перехід права власності на об'єкт нерухомого майна має наслідком набуття права, права на земельну ділянку, що відбувається за принципом цього римського права суперфіції солокредит. <laughs> Поумнічали. Ай, ладно. А, так, переходимо до наступного. А, щодо поділу домоволодіння та земельної ділянки. А, так, встановлено. Ось, дивіться, ще цікаво. А, з приводу... Встановлено, що право власності на новостворене нерухоме майно виникає з моменту завершення будівництва, якщо договором або законом передбачено прийняття нерухомого майна до експлуатації. Право власності виникає, ну там як зазвичай, з моменту його прийняття до експлуатації. Якщо право власності на майно, ну тобто суть в чому? В тому, що дивіться, якщо це є незавершене будівництво, ну, <laughs> бувають у нас так роблять, що будують будинок і щоб, ну, не фіксувати, що в тебе є право власність, тобто доводять будинок до дев'яноста п'яти, там, дев'яносто п'яти відсотків готовності, ну, це фактично вже будинок, але не вводять його в експлуатацію для того, щоб, ну, не бачили, що в тебе є будинок по реєстрам. Ну, така історія буває. Фактично, як в цьому випадку ділити спільне сумісне майно? Це може бути, це, однак, ну, якщо це не, це не є житловим будинком з юридичного погляду, об'єкт незавершеного будівництва є сукупністю будівельних матеріалів. Тобто речей, тобто речей, тобто речей як предметів матеріального світу. Салам, он Журабек Авазбакиев. Здравствуй, брат, салам из Таджикистана. Салам. <laughs> Але я не, не, не знаю, чи розумієш ти українську мову, але слухай, може при, е, знадобиться. А, так, на чому ми відволіклись? Відволіклись з приводу того, що це незавершений об'єкт будівництва є, право, є сукупністю права спільної сумісної власності на будівельні матеріали. Ну, це нам каже так Верховний суд.
В даному випадку за позовом, тобто суд має право, також можна зробити як ще. Якщо в даному випадку є об'єкт незавершеного будівництва, так, є об'єкт незавершеного будівництва, то може проводити бути експертиза і визначити, суд має право здійснити поділ об'єкту. Ось дивіться, суд має право здійснити поділ об'єкта незавершеного будівництва, якщо враховуючи ступінь його готовності. Тобто ця вся історія, вона визначається виключно з, е, через судову, судову технічну будівельну експертизу. Дякую за лайки. Я бачу, хтось поставив лайк. Ставте лайк, поширюйте цей прямий ефір і підписуйтесь на канал. Так, дивіться, дякую, Меланія Бажан, за цікавий ефір. Все робимо для вас. Для наших, я вже не знаю, телеглядачів чи ну, підписників, скажімо так. У разі неможливості поділу об'єкта незавершеного будівництва, суд може визнати право за цими е, особами на будівельні матеріали, як я вже казав, і конструктивні елементи. Ну, також оце, це просто по незавершеному будівництву досить таке, ну, якби було незрозуміле питання, але в цій постанові суд, суд розглянув цю, цей аспект. Так, саме цікаве, е, саме цікаве це щодо поділу автомобіля. Ну, в даному випадку тут автомобіль Chevrolet Lacetti за державним номером один. Так, що ми по, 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 поїхали? Відповідно до, тобто, що, як поділяється автомобіль? Автомобіль, дивіться, тобто суть в чому? Це я в попередньо, ну, я окремо записав відео, а не прямий ефір, а відео. Там я про це також розказую. Тобто, перед тим, як ви або подаєте позов, ну, зазвичай це, да, подаєте позов, адвокат ваш повинен а, зібрати докази на такі, на такі питання. Дивіться. Чи дійсно є можливим виділ належної позивачу частки в натурі, або чи не допускається такий від... Ну, тобто, ну, якщо стос... чи може бути ви... ну, поділений цей автомобіль? Ні, відповідь ні. Потім друге питання, чи сплачується, чи сплачується іншим співвласникам, які володіють та користуються майном, матеріальна компенсація позивачу за таке володіння, користування. Тобто, що, в чому тут суть цієї всієї історії? В тому, що, наприклад, коли, дружин, коли чоловік в шлюбі купив машину жінці, і потім, наприклад, вони розлучилися, То в даному випадку жінка для того, для того, щоб залишити цей автомобіль в себе, то вона може сплачувати цю, ну, колишньому чоловіку відповідну грошову компенсацію. Це, на це питання також треба, чи здійснюється така грошова компенсація, чи не здійснюється. Так, і дивіться, тут окремий нюанс, ще дуже цікавий, чи спроможні інші співвласники виплатити позивачу компенсацію в рахунок визнання за ним права власності на спільне майно, та чи, наста, ну, чи, чи це не є для такої особи надмірним, надмірним фінансовим тягарем. Про що тут мається на увазі? Дивіться, якщо, наприклад, ну, розбираємо цю історію з приводу, коли е, чоловік подарив жінці своїй колишній е, автомобіль. Тобто в даному випадку чоловік може заявити про стягнення в судовому порядку е, відповідної суми грошей, е, відповідної суми грошей, ну, за одну другу за вартість автомобіля. Але в даному випадку суд може відмовити у цьому стягненні, якщо колишня жінка в судовому порядку буде доводити ті обставини, що в неї немає цих грошей. І потім, ну, в даному випадку так, вирішення цієї ситуації можна вийти через продажу взагалі цього автомобіля, тобто накладення арешту після, після розподілу майна з торгів його продати. Тобто ось коротенько, скажімо так, ми пройшлися по цій постанові. Дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, розпоширюйте це відео на своїх сторінках. Це спонукає мене для подальших відео. Всім дякую. Сьогодні нас дивилося небагато людей, але дивилися, і це мене спонукає для того, щоб ми подалі виходили в наступні ефіри. Дивіться, ситуація така. Я буду викладувати на своїй сторінці адвокат там Подол відео, потім більш детально буду проробляти ці відео, ну, які ви викладені на моїй сторінці, в прямих ефірах. В прямих ефірах ви можете мені задавати питання. Тобто можемо розбирати, якщо у вас є якісь поточні питання, ми їх задавайте, ми одразу в прямому ефірі такий інтерактив будемо робити. Я думаю, що це цікаво. Найближчим часом буде багато, я планую багато виставляти відео з різних тематик. Це сімейне, М Ф О, корпоративні спори та, можливо, по криптовалюті будемо розглядати деякі питання. Так що буде цікаво, залишайтесь на нашому каналі. Всього найкращого, до побачення. Всім пока.